Всім привіт! Мене звати Вероніка, я сертифікована інструкторка з Адхо-йоги. Сьогодні я пропоную вам зробити легку йогу для спини. Ця розминка йога підійде на ранок, а також підійде на будь-який час доби, наприклад, після довгого сидіння. Що ж, будемо розпочинати. Переходимо на четвереньки. Якщо у вас тверда поверхня, підлога, то візьміть щось м'яке під коліно, наприклад, скручений рушник або якесь покривальце. Руки ставимо під плечима, долоня гарно тисне в килимок, коліна у нас під тазостегновими. І ми починаємо, легенько виштовхуємо куприк вгору вдих і підкрутили куприк всередину видих. І ще раз вдих і видих. Стопи у нас опущені, не стоять на пальцях, стопи краще опустіть. І починаємо плавні рухи куприком. І до цього додаємо поперек, грудний і шийний відділ. І прогнулися, погляд вгору вдих. І округлилися, підтягнули живіт, виштовхуємо лопатки вгору видих. І ще раз прогнулися, погляд вгору вдих. І округлилися, виштовхуємо лопатки, всю спину вгору видих. І ще декілька разів вдих. І видих. Робимо плавно, без різких рухів, тому що ми тільки починаємо. Не має бути ніякого болю, дискомфорту. Робіть в своїй амплітуді, яка вам доступна. І ще три. І два. І один. Виштовхнули гарно лопатки вгору, видих. І зараз так само зберігаємо це положення на четвереньках, підтягнули живіт. Спина у нас зараз нейтральна, не провисає і не округлена. У нас таз приблизно рівень плечей, трошки підкрутили куприк. І ми відводимо ліву ногу назад вдих. І з видихом, з видихом тягнемо чоло до коліна, коліно до чола, округляємось видих. І нога назад вдих. І округлились і тягнемо коліно до чола, видих. І вдих, тягнемо ногу більше назад, не ламаємо себе ось так в попереку. Поперек тримаємось, стараємось тримати нейтрально і більше тягнути ногу назад. І з видихом гарно виштовхуємо лопатки вгору, округлюємось і коліно до чола. І ще вдих. І видих. І два. І видих. І один.
І видих. І те саме на іншу сторону. Проконтролюйте, що руки у вас під плечима, коліна під тазостегновими. І тепер права нога йде назад, вдих. І коліно до чола, округлились, видих. Нога назад, вдих. Коліно до чола, видих. Пам'ятаємо, що ми підтягнули живіт і протягом всієї практики тримаємо його підтягнутим. Це стабілізує наш поперек.
І ще видих.
І нога назад, вдих.
І видих.
І ще один раз вдих.
І видих.
Молодці. І зараз ставимо руки під обличчя. Поперек, спина так само в нейтральному положенні, не провисаємо, уже не округлюємо. Тримаємо нейтрально. Зафіксували поперек і розкриваємо руку, піднімаємо погляд за рукою, вдих і опустили руку, видих. І по черзі кожна рука, вдих і видих. І тут стараємось більше розкритися в грудному відділі. Поперек тримаємо фіксований і більше даємо рух ось тут, розкриваємось в грудному, погляд за рукою. І вдих, і опустили вниз, видих. І ще вдих, і видих. Вдих і видих. Так само живіт підтягнули. Якщо, щоб зрозуміти, як зробити цей рух, просте пояснення, уявіть, наче як ви фотографуєтесь і для фото ви хоп, і підтягнули живіт. Тобто він не напружений, просто злегка ми його підтягнули, щоб стабілізувати наш поперек. І видих. Молодці. І зараз так само ми на четвереньках, руки під плечима. І ми виводимо ліву ногу назад, праву руку вперед, мізинчик дивиться в підлогу, опорна рука, долоня гарно тисне в килимок, ми на руку не спираємось, ми рукою себе виштовхуємо від підлоги, шия в нас продовження хребта. І руку більше тягнемо вперед, ногу назад, наче хтось нас за руку і за ногу витягує. В попереку не провисаємо. І зараз ще додамо стопу і зап'ястя на себе від себе декілька разів. Лопатки в нас розведені, не стискайте лопатки. Плечі від вух, не затискайте шию.
Ногу трошки вище. І ще три, два, один. І обережно змінюємо. Тепер у нас права нога пішла назад, носочок на себе. Ліва рука попереду, мізинчик дивиться в підлогу. Злегка, наче підкрутили куприк. І рука тягнеться вперед, нога назад, глибокий вдих, глибокий видих. І тепер додаємо, повернули руку і стопа зап'ястя на себе від себе. Опорна рука гарно тисне килимок. Тримаємо баланс, не завалюємось ні в який бік. І ще три, і два, один. Молодці. І зараз обережно опускаємось на живіт. Поставили руки під плечима, лікті в сторони. Зачепились руками гарно за килимок, піднялися і наче довитягніть себе ще вперед і зачепіться ребрами за килимок. Прям відчуйте, як витягнення хребта. І поставили тепер руки під плечима. Розслабте сідниці, похитайте ногами, ноги розслаблені, стопи опущені. І вдих. І з видихом ми піднімаємось на руки, видих. І внизу вдих, і піднялися видих. Якщо у вас виникає якийсь дискомфорт в попереку, то зафіксуйтесь ось так нижче. Погляд перед собою. Не має в цьому положенні бути відчуття, що ви ламаєте себе в попереку. Ви тут акцент на руки, ви руками себе виштовхуєте, сідниці розслаблені, і ви працюєте руками. Погляд перед собою, і ще вдих, і видих. І ще декілька разів. Сідниці розслабте, а живіт підтягніть і м'язи тазового дна підтягніть. І ще три. Видих. І два. Видих. І один. І видих. І з цього положення обережно привстаємо. Коліна у нас ширше, стопи зводимо разом. Руки трошки більше вперед, долоні приклеїлись до килимка і опускаємо сідниці, тягнемо сідниці до п'яток. Лікті опустили на килимок, чоло опустили на килимок, опускаємось в баласану або позу дитини. Якщо чоло не дотягується, не вкладається на килимок, підставте кулачок на кулачок і опустіться так. І відчуваємо витягнення в спині, глибокий вдих
І видих. І ще один глибокий вдих. І видих. І відчуваємо, як ми сідничками намагаємось дотягнутися до п'яток, а руками більше тягнемось вперед. І ще глибокий вдих. І видих.
І обережно встаємо, сідаємо, ноги навхрест, спина рівна, дістаньте наші сіднички назад, мостіться гарно на сідничні кістки, маківка вгору, плечі опущені і потягнулися вгору вдих, і вниз видих, і вгору вдих, і нахил вліво, подивилися наверх, видих. І ще раз вгору вдих, і нахил вправо видих, погляд вгору. І вдих, і до лівого коліна нахил тягнемо животом до стегна, видих. І вгору вдих, і тягнемось до правого стегна животом, видих. І ще вдих, і долоні перед собою вже намасте. Дякую вам за цю практику, дякую, що ви знайшли час для себе, потурбуватися про себе. Підписуйтесь на мій канал і знаходьте ще більше практик для вашого здоров'я. Гарного вам дня! Намасте!